Висновку номер 1017 від 4 травня 2024 року. Робили такий висновок?
Робив.
Пам'ятаєте, експерт? Пам'ятаєте. Підтримуєте ви висновки, які там містяться?
Абсолютно.
Повною мірою підтримуєте. Дивіться, для спрощення процедури, значить, питання полягало у тому, ну, приводом для виклику експерта було те, що значить, постанова про призначення експертизи. Отам перший самий.
Угу.
Угу.
Зараз мені важко однозначно <laughs> відповісти. Ну, мабуть, це помилка технічна.
Та
Ну, хоч з того, що я не міг почати судово-медичне дослідження трупу, не маючи на руках постанови. Тобто, вірогідно, що це технічна помилка і так я виправив.
Ви принесли свій зразок.
Я приніс тільки, даже, як вам сказати, просто чорновий варіант
Чорновий варіант.
не з архіву, а просто з комп'ютера розпочати.
А свій? Та як вам простіше, кажіть, яка різниця?
Да.
Вот те саме, тільки свій варіант ви принесли, так?
Да. Тобто при мені немає зараз постанов, щоб.
Постанов, щоб подивитися. Що ми тут ділимо? Чия ініціатива була експерт викликати?
Сторони захисту.
Да. Дозволите, да? Дозвольте сидячи, щоб зручніше було.
Ну, звичайно.
Шановний експерт, по-перше, скажіть, будь ласка, вичався суд зазначив, що експертиза від 4.05. А ви зазначаєте, експертиза розпочалась 4.05, а закінчилась аж 28.06.
Так.
Така тривала? Та дата, яка зазначається, яка, коли ви почали, ну, щоб ми знали, експертиза це від якого?
Це так, ну, вважається, що від початку дата.
Тобто, правильно я розумію, що вона
Висновок експерта 1017 від 4.05.
від 4.05, все, так, щоб зрозуміти. Далі. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви не могли почати дослідження без постанови.
Так.
А скажіть, будь ласка, а вам відомо, коли виноситься постанова про проведення судово-медичної експертизи?
Ну, звичайно ж, я її отримую на руки.
Ну, я розумію, після якої процесуальної дії виноситься постанова? Відомо вам, ні? Ну, якщо не відомо, скажіть ні.
Якщо я її маю на руках, то я з цим не спілкуваюся.
Все зрозуміло. Дивіться, в вашому висновку в розділі «Зовнішнє дослідження» <clears throat> зазначає, труп морг доставлено в наступному одязі: футболка чорного кольору, бавовна і так далі, і так далі.
Угу.
Чи правильно я розумію, що коли ви розпочали дослідження 4.05 в 12:10, труп був в одязі?
Звичайно.
Звичайно. <clears throat> Далі ви здійснюєте опис зовнішніх пошкоджень на тілі. Ці дії здійснювалися в той час, коли труп був в одязі або вже роздягнутий?
Ні.
М?
Спочатку його роздягаю при мені, санітар.
Роздягаю. При вас, санітар.
Я описую, ну, стається опис одягу з наявністю пошкоджень, які пошкоджень, накладань.
Угу. Так. Так.
І воно все описується і вбивається в протокол. Не в протокол, а я надиктовую це медреєстратору.
Угу.
І потім це все здесь фіксується.
Так, далі.
Висновок.
В пункті другому розділу підсумки ви зазначаєте, при судово-медичному дослідженні трупа виявлено тілесні ушкодження у вигляді: дві поверхневі рани на долоні поверхні лівої кістки, ссадина голови, кінцівок, тулубу мають ознаки легких тілесних ушкоджень.
Так.
В пункті шостому зазначається дві паралельні лінії, лінійні рани в проекції зап'ястя на долоні поверхні лівої кисті можуть свідчити, що потерпілий чинив опір та оборонявся. Це відноситься до повноважень експерта робити висновок, хто оборонявся або хто нападав і від чого.
А тут нет чіткого ответа.
А в зв'язку з чим вам слідчий ставив це питання?
Звичайно.
Ставив питання про пошкодження на долонях і чи оборонявся, ні?
Ні, ні, ні. Питання звучало зараз.
Да, читайте, будь ласка.
Друге питання. Чи є на тілі Тарасюка тілесне ушкодження? Який характер тілесних ушкоджень виявлено на тілі Тарасюка? Їх локалізація, кількість, механізм утворення, давність спричинення кожного з виявлених ушкоджень.
Ну. А по іншим ви не зазначаєте взагалі по жодному пошкодженню.
Тобто я, ну, Розграничив тілесні ушкодження, які утворились, які мають ознаки тяжких і привели до настання смерті, і ті, які мають місце бути, але не відносяться
Повертаємося.
до
Ви зазначаєте дві поверхневі рани на долоні поверхні лівої кістки руки.
кисті.
Ви зазначаєте, що це може він оборонявся. А далі ви кажете, садна голови, кінцівок, тулубу. А чого ви не пишете по цим ушкодженням, як вони могли утворитися? Чому саме по, скажімо так, ранам на долонях? Ви з'ясовували під час проведення експертизи направлення поранення? В яку сторону по ладоні? Ну, так що я так розумію, я не експерт, але якщо людина оборонялась, то там щось ж гостре було назустріч. А якщо людина тримала в руці ножа, могла вона отримати ці рани?
Ну, так і спитаєте.
Що-що?
Ну так і спитаєте. Суть питання то в цьому.
Да, ну я просто не розумію.
Могли бути ці поранення заподіяні внаслідок того, що він просто бив ножем і ніж поїхав. Ну, він вдарив і ніж поїхав.
Ну, власне.
Внаслідок ударів власною рукою.
Дивіться, <laughs> я не можу, це не входить в мою компетенцію оцінювати обставини, але я в конкретному відповіді своїй відповів, що це не могло бути.
Дивіться.
Тобто я
Дивіться, ну як рідкий випадок, коли погоджуюсь з захисником. Ви сказали, що це могло бути внаслідок самооборони.
Так.
Захисник вас питає, ну добре, а не виключається.
не виключає, я написав, не виключається.
Ні, ви
А от так, як захисник пропонує, виключається?
пишете, можуть свідчити, що потерпілий чинив опір та оборонявся. А чого ви не пишете, що потерпілий мог
Хвилину, хвилину зачекайте. Хвилину.
тримати ножа і не завдавати удару?
Це вже обставини. Це не...
Ні, а це не обставини, на вашу думку, що він чинив опір?
А я ж
Ні-ні-ні, ви ж чинив опір, тому я зараз і з'ясовую.
я вже його друге бачу.
А? Да. Ви його вже вдруге бачите. Так от, захисник питає, чи може бути заподіяне тілесне ушкодження, ну на цьому ножі немає, тут стопаки стоять. Чи може бути заподіяне тілесне ушкодження отак? Ну, в бок поїхало.
Да, или наоборот. То есть, або, дивіться, тілесне ушкодження може бути утворитися или вот так, или вот так, когда в человека. Тому я питаю, ви з'ясовували напрямок, звідки, куди, в ту сторону чи в іншу? Чому ви виставили, що він оборонявся?
Я ж говорю, що це не може виключати оборону.
А от так, як каже захисник, може виключати?
Ну це вже оцінка
Ні-ні-ні.
Ну, дивіться, так не буває.
обставин.
Там не
Це
За рівним...
може, а тут не знаю.
не входить в мою компетенцію.
Ну так, шановний експерт.
Не знаю. За рівне рівним.
Ні.
Або ви і там не підтримуєте, або кажіть вже тут може чи не може.
Ні.
Тобто там ви кажете, що можливо оборонявся, а чи можливо.
Там була відповідь, що я ж що не виключається.
Ні, давайте прочитаємо.
А так як захисник промовляє, виключається?
Давайте прочитаємо. От є, шановний суд, у вас висновок.
Та є, давайте прочитаємо.
Давайте висновку. Я ж зазначено, щоб я не видумував нічого.
Давайте висновку. Так. Нападника, дві паралельні лінії, дві паралельні лінійні рани в проекції зап'ястя на долонній поверхні лівої кісті. Отут вони, так?
Это кисть.
Ну, ліва кість. І дві паралельні лінії. Отут вони. Так?
Нет.
А де?
Я сейчас в описании посмотрю. Запястье — это вообще в другом месте.
Ну, то де?
Это ближе вот к суставу, то есть вот здесь вот.
Отут.
Да.
Хто поділиться?
На долоні поверхні левой кисти проекции запястья.
Хто, дівчата, хто поділиться з судом?
Мается две параллели.
Фоткою. Отут?
Нет, это уже область лучезапястного сустава. А вот здесь вот запястье, да, ближе уже, ну, даже чуть-чуть, вот так вот, хотя бы так.
Отут? Отут? Отут. Отут дві паралельні лінії. Отут. Отак одна і отак друга.
Да.
Так?
Так.
Отак, дві паралельні лінії. Так. Ну, тоді дійсно, як з ножем.
Ну, ми по відео бачили, що він перекидав ножа з правої руки в ліву, з лівої з правої. Тому ставиться питання, міг ли коли руку сюди, руку туди поранити. Тобто, чому питання в чому? Чому експерт, от експерт каже, як-то він зазначає, а от скажіть, будь ласка, як в висновку написано, шановний суд?
Я ж прочитав щойно.
Да.
Дві паралельні лінійні рани в
Я можу еще повторить.
Да.
проекції зап'ястя на долонній поверхні лівої кисті можуть свідчити, що потерпілий чинив опір та оборонявся.
Вот, я так вам прочитав, а ви казали як-то по-іншому.
Дивіться, правильно стоїть експерт? Я вибачаю. Експерт, правильно стоїть?
Ну, так.
А так или зверху?
Чи отак?
Нет, на долоні поверхні.
Ні, я не про це. Вот так, шановний експерт, або вот так.
Сейчас, сейчас, еще раз.
Поранення яким чином? Це різні речі, як кажуть в Одесі.
На долоні поверхні.
Вот так поранення. Дивіться.
Захисник, станьте, щоб вона вас теж
По формі,
Да, дивіться, вот так
сфотографувала.
по характеристикам самих пошкоджень я не можу сказати, який був напрямок.
ви не досліджували.
Це трудно, ну, неможливо сказати.
От неможливо, чи так зроблено, чи так поріз, неможливо.
Чи отак? Да, то там не було ознак, яких, ну, звичайно ж.
А ви досліджували? Ага. Так все ж таки, дивіться, ще раз.
Краї, кінці.
І у суда, і в мене зазначено, можуть свідчити, що потерпілий чинив опір та оборонявся. А ви як сказали? Що ви не так?
Не виключається.
Не виключається. Де в нас слово не виключається? Може, у вас в черновику? Може, нам не той лист дав прокурор?
Тут не виключається. Чітко зазначають, можуть свідчити, потерпілий чинив опір. Та оборонявся. Добре.
Ні, ну тут хай закінчить.
Может свідчити. Это говорит о том, что это может быть, а может и не быть.
Ні, я понимаю, ми ж, дивіться,
То есть, другими словами, можно было по-другому написать, но смысл не поменялся.
ми ж не на ринку «Колос, ми в залі судового засідання знаходимося. Тому, будь ласка, якщо я чітко ставлю питання, то чітко надавайте відповідь. Не треба здесь припускати.
Ну, так я.
Я вам читаю, як у вас написано, а ви зазначаєте, як це слово зачароване.
Не виключаю.
Не виключається.
Ну, експерт хоче пояснити, що вжити ним фразеологізм.
От ми ж шукаємо. Хорошо. Хорошо.
А я все ж таки хочу завершити. А виключається внаслідок перекидування ножа, тобто, ну, внаслідок удара, ймовірно, виключається. Ну, важко собі уявити, як так бити.
Ваша честь, це обставини.
Ну, а обставини про оборону — це не обставини.
Це не входить в мою компетентність.
А навіщо ви тоді написали? Що у вас навіть прокурор, дивіться, да не було такого питання.
Ну, було питання, я.
Слідчий не ставив вам питання, чи оборонявся, чи нападав. Звідси ви взяли це і чому ви написали, що може оборонявся? У вас таких питань не було в постанові, шановний експерт. І тут ви кажете, це не моє. От якщо оборонявся, це я. Да. А якщо нападав, то це не я. Ну, звичайно, скажу.
То це не є. Ну так не буває. Або ви в двох випадках відмовляєтесь, або в двох випадках відповідаєте. Чесно кажучи, я думаю, що ви можете відповісти в обох випадках. Ну, то моє.
Ви на теперішній час, як визнав це Верховний суд?
Тихо, зачекайте.
Ще є восьме питання, чи є ознаки активного або пасивного переміщення потерпілого після заподіяння тілесного ушкодження, та чи маються на трупі ознаки самооборони та опору, а також ознаки посмертного переміщення трупа. Ну, в даному случае указано, що ну, в питанні було ознаки самооборони.
Ага.
Я не виключаю, що ці ушкодження могли утворитись під час самооборони. Не виключаю.
Власне.
Могли утворитись, можуть свідчити про це.
Розумію.
Дивіться, а внаслідок дійсно перекидування ножа могли утворити?
Це обставини, не буду за це відповідати.
А це не обставини. В чому різниця?
Не можу.
М?
Це не входить в мою компетенцію.
А там чому входить?
Де входить?
М?
Де?
Ну,
Ну, дивіться.
дивіться, самооборона – це обставина?
Восьме питання я тільки що вам прочитав.
Самооборона – це обставина?
Там було, ну яке, смотрите, <laughs> зараз ще раз зачитаю.
Тобто ви хочете сказати, що для того, щоб відповісти на це запитання, Вам треба додаткова експертиза.
Зачитаю, зараз Чи є ознаки активного або пасивного переміщення потерпілого після заподіяння тілесного ушкодження? Та чи маються на трупі ознаки самооборони?
Дивіться, шановний експерт, в зв'язку з чим я вас допитую?
І ознаки
В зв'язку з тим, що, як сказав Верховний суд вже неодноразово, ми зараз встановлюємо, чи є необхідність звертатися до суду з клопотанням про повторну, про додаткову, про комплексну, чи нема необхідності. Ви нам не надаєте відповіді. І тому у нас виникають сумніви. Розумієте? Ну добре. Дозвольте далі.
Давайте з цим закінчимо, потім буде далі.
Та я думаю, що ми з цим не закінчимо.
Думаєте, ніколи? Ну, колись то закінчимо.
Ну ми ж про одно і те ж, одно і те ж. Це не моє, це моє, це не моє.
Дивіться, тобто ви хочете сказати, що якщо ми поставимо додаткову експертизу і поставимо додаткове запитання, то тоді відповідь буде.
Не знаю. Может быть, ответ будет такой же, как и я вам сейчас говорю.
Там, хай він буде бодай якийсь. І не зрозуміло тоді, а чому зараз не можна надати відповідь на це? Ви ж бачили ці рани.
Я ж кажу, що вони могли, ну, не виключається.
Могли, ми зрозуміли. Ми зрозуміли, не виключайте.
А так як ви мені показуєте так чи так, це вже, ну, припущення. Я не можу оцінювати припущення.
А це не припущення.
Я по факту кажу вам, що я побачив дві поверхні лінійні рани, які я вважаю, що могли бути.
Дивіться, дивіться. Могли бути.
Могли свідчити про це, що під...
Вот так, вот так. Могли свідчити. Про інше щось могли свідчити? Про щось інше.
Про що?
Ну, про щось інше.
Ну про що сам собі?
Вони взагалі не до смерті ніякого відношення не мають.
Та не мають вони відношення.
Тому я їх...
Дивіться, ну все одне в той же самий напрямок. Про щось могли про самооборону, нема заперечень, могли. Про щось інше могли свідчити? Чи тільки про самооборону? І ні про що більше?
По факту. Они образовались от того-то, того-то.
Тобто ви стверджуєте, що вони утворились тільки внаслідок самооборони?
Ну, я не стверджую, я не заперечую того, що це могло утворити.
Не заперечуєте. От те ж, як захисник пропонує, і суд вже слідом за захисником, внаслідок того, що отак ножа взяв, могли утворитись? Отак він його взяв.
Ну, це вже ваше припущення.
Мої припущення, от таке питання, могли так утворитись чи ні?
А я на припущення я ж не можу відповідати.
А на припущеннях про самооборону можете.
Я ж говорю, що я не виключаю.
А оце виключаєте?
А як я здесь буду вам відповідати?
Тобто правильно я зрозумів, що ви, якщо буде поставлено, що ви не можете відповісти через те, що немає питання. Так я зрозумів? Через те, що немає написаного питання.
М? Ну так чи не так?
Ваша честь, це обставини. Обставини не...
Самооборона — це теж обставини.
Я не можу оцінювати обставини.
Так а чому ви оцінили самооборону?
Я оцінюю по факту.
Чому ви оцінили От те, що ви побачили, ви прийшли к висновку, що це може бути тільки внаслідок самооборони.
Що я побачив? Я не сказав, що тільки. Що
Тільки.
не заперечується.
Можливо, інші варіанти можуть бути?
Ну, вірогідно,
Можуть бути. Чим вам не варіант? Може таке бути?
ну, я не знаю.
Не треба знати, просто запитання.
Захисник мене попитав, чи так був ніж, чи так був ніж. Я не можу відповідати на той вопрос, якщо в мене немає судово-медичних даних, які би,
Захисник спитав. Захисник. Звичайно, немає. Захисник вас запитав.
щоб я міг відповісти однозначно.
Захисник вас запитав.
Так, ну,
Та ми не про однозначно. От дослухайте мене. Захисник вас запитав, в тому напрямку чи в іншому. Ви сказали, немає судово-медичних даних. Добре, ніхто про це питання не ставить. Вас слідчий запитав, чи могло бути внаслідок самооборони. Ви відповіли, так, не виключається.
не виключено, да.
Тепер ми вас питаємо, за інших обставин якихось могло бути?
Це вже обставини,
А самооборона не обставини.
які б свідчили.
Самооборона не обставини. Це теж обставини, які вам виклав слідчий. Вам слідчий виклав, ви його підтримали, вам захисник викладає. Ні, тому що захисник сказав. Чи що?
Ну, <laughs> ваша честь, я же ж написав, що можуть свідчити.
Можу свідчити.
Можуть.
От про те, що так, як ми з захисником пропонуємо вже, перший раз в житті разом, да?
Это ж не утверждение, не утверждение.
Можуть свідчити. Отак, як ми говоримо, може свідчити.
Ну, это...
Чим наше припущення відрізняється від припущення слідчого? Чим?
Не знаю.
Тим, що так сказав.
Ну для вас чим відрізняється? Добре, давайте далі.
Я відповідав.
Можна далі?
Да.
Так. Скажіть, будь ласка, от від моменту, як ви розпочали, да, огляд в одязі, які там ви зняли одяг, там санітари зняли, так, да, ви оглядаєте, які ушкодження на тілі, і далі у вас йде внутрішнє дослідження, тобто розчин. Так? А от від початку в даному випадку і до закінчення ви робили на щось перерву там? Ну, от, розділи і пішли собі там, або розрізали, извините, зробили і пішли. Або інші які слідчі дії в цей момент необхідно було. Вдруг приїхав слідчий, каже, не стоять, мені тут треба подивитися, от ти поки нічого не роби.
Та ні, ну, звичайно, як почалось дослідження трупу, то
Ну, я чому питаю?
Спочатку ми починаємо.
У вас починається воно 4.05, а закінчиться 28.06. Ви ж, може, ви почали там розчин 4.05, а закінчили там в червні, ні?
Та ні, це ж після отримання
Кажіть, як вам зручно.
судово-медичних додаткових експертиз, тобто гістологія, токсикологія, інші.
Я розумію. Я вам от дослідження внутрішнє.
Да. Угу.
От ви, давайте так, розпочали зовнішній огляд от, і закінчили.
Ну, я в цей же день його і закінчив. Ну, звісно.
Все, зрозуміло. Скажіть, будь